Привіт, мої хороші! Це таро розклад для стрільців. Мене звати Олександр, і сьогодні будемо дивитися на березень місяць. Березень місяць — це у нас перший місяць весни. Все буде розцвітати, пахнути. Я в даний час знаходжуся на Тенеріфе. Можете подивитися, які гарні пейзажі. І буду дивитися для стрільців, як проіграється березень. Уход до балансу і знову якісь чвари. У вас цей місяць буде якраз оце кидати вас від чвар до балансу. Типу, люблю, ненавиджу, люблю свою роботу, ненавиджу свою роботу. І на рекомендацію у нас стоїть Єрофант. Це карта говорить про те, що ви там для досвіду. Ви в роботі, наприклад, для досвіду, ви в стосунках для досвіду. Тому тікати звідти будуть без толку, тому що ви знайдете таке саме, таку саму роботу, такого самого партнера. І поки ви не навчитеся, в чому проблема, і це не навчитеся вирішувати, там буде просто без толку. Тому що ви маєте зробити, це аналізувати, що у вас не так з стосунками, що у вас не так з фінансами, з роботою. І тільки після того, як ви проаналізуєте, у вас може щось виходити. І бажано знайти собі людину-ментора, людину, яка вам рекомендує, яка вам поможе, тому що кожна людина потребує людину. Для того, щоб ця ситуація бачила з іншого погляду. Часто психолог не тільки допомагає там практиками, теоріями, а саме перше — це погляд на ту саму ситуацію з іншої людини. Бо наш мозок це не може робити. Він або піддакує, або підбрешує, тому тут варто знайти когось. І тепер дивимося для стрільців на березень, іменно фінанси і робота. Фінанси і робота, стрільці, березень місяць. Фінанси і робота, стрільці, березень місяць.
Гроші є, але гроші входять через баланс і знову чвари. Ой. Знову ті самі карти, і знову у вас щось. Чому у вас вічно якісь свари через гроші? Це може бути на роботі, це може бути вдома через гроші. І вам так прям, так, гроші входять прямо через руки, ноги, десь вічно їх немає. А тут є зразу відповідь, що їх немає, бо у вас немає душевного стану хорошого. Вам варто працювати над класним душевним станом. Поки ви не будете в балансі з собою, не буде ні грошей, ні роботи. Тому що тут в березні вам треба робити, це дати собі час віддихнути, дати час собі на пропрацювання всього і аналіз. Тому тільки так, бо ви будете виходити від одного до іншого. Від одної роботи там посварилися, там щось не подобалося, пішла на іншу. І так ви переходите з роботи на роботу, і нічого нового не трапляється. Тому отак, стрільці, і дивимося, стрільці, на кохання та стосунки в березні місяці. Кохання та стосунки, стрільці, у березні місяці. Оу, імператриця. Імператриця це про насолоду, це про задоволення. До когось прийде бивший. До когось прийде бивший, колишній в березні місяці. Але ви себе будете все одно відчувати прям дівою шикарною. Ви себе будете відчувати дуже класно, ідеально, прямо так. І все буде по справедливості. Ця людина, яка прийде до вас, ваш колишній, колишня, отримає по заслузі, ви відповісте йому, їй по заслузі, і ви відновите свою самооцінку. Якщо ви до вас може не приходити колишній, колишня, це повторюється якась колишня ситуація. І все одно ви там так само виграєте. Колишня ситуація з теперішнім чоловіком, з хлопцем, з новим партнером, якась колишня ситуація. І все одно ви там, скажімо так, пропрацюєте нарешті цю ситуацію.
Тому у будь-якому випадку вам потрібно бути імператрицею, любити себе, бути впевненою, от прям обожнювати себе. Це вам поможе у всіх аспектах. Тому, стрільці, бажаю всього найкращого в березні. Якщо буде бажання, приходити на консультацію, всі дані є під відео. І всього найкращого. Па-па!